Психологія давно вже у тренді. І на перших порах було дуже поширено, що коли людина захоплюється психологією, починає навчатися, вона починала різко всім розказувати, що зі мною так не можна, видавати всі претензії, доводити ледь не до інфаркту чи до інсульту своїх батьків, яким там шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. Тому що треба ж кордони, треба ж кордони свої боронити, треба висказати всі свої якісь такі претензії. Батькам починають висувати, от ти мене травмував. Але, друзі, справжня мудрість і справжнє мистецтво по висловлюванню своїх почуттів, воно якраз у вибірковості. Це коли ти відчуваєш готовність людини до того, щоб почути оту вашу претензію, готовність взагалі до комунікації на цю тему. Бо, як то кажуть, з непрогрітою людиною можна дуже сильно зіпсувати стосунки, вщент їх зруйнувати. Звісно, в певних випадках, коли нема сенсу в цих стосунках, то можна і непрогрітого огріти тим, що накипіло вам на душі. Окей, сказав і сказав. Але от в сторону близьких і дорогих вам тут є нюанси. До речі, а як у вас з психічними оцими особистими кордонами? Чи огріваєте ви непрогрітих близьких людей? Чи шкодували потім через це? Це канал SUBLIMNATA. Тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!